Окопні свічки у волонтерському центрі «Шостка Добро» виготовляють з самого початку повномасштабного вторгнення. Роблять їх не тільки взимку, а й літом. Але зараз, коли насунули холоди і морози, вони стали для наших військових справжнім спасінням.
Зараз настали холода, тому більш використовуємо для обігріву бліндажа, бо там не можна буржуйки топити і таке інше. Ці свічки дуже потрібні зараз. Дякуємо всім.
Волонтерам, діткам, всім, всі приймають.
Україна переможе.
Знає про усі переваги окопних свічок пан Володимир. Саме він керує процесом їх виготовлення у волонтерському центрі.
Окопна свічка, вона дає не тільки світ, але і тепло, і опитний воїн зможе і підігріти собі їжу.
Пан Володимир звертається до мешканців Шосткинської громади з проханням закрити потреби волонтерів у гофрованому картоні, бляшанках і парафіні, адже саме з них і виготовляються окопні свічки.
Обичні рибні банки нам дуже добре підходять. Підходять і здорові банки. Ми їх доводимо до того стандарту, який потрібно, і вони у нас прекрасно роблять. От. Зараз отут ви бачите, саме на цьому столу, столі, ми ріжемо оцей картон, не тільки ми, а й діти, школяри. Вони отак туго сворачують. От, ну я не буду довго показувати, щоб не за... І вставляють баночки. Получається ось таке. От уже у нас свічка готова. От. Тут і язичок є, і намотано. Осталось тільки залити її парафіном.
Заливає свічки парафіном волонтер Максим. Робить він це в окремо відведеному для цього приміщенні. Говорить, що парафіну для виготовлення свічок потрібно багато, а коштує він недешево, в середньому двісті гривень за кілограм.
Парафіну потрібно дуже багато. Два ось таких куски. Сьогодні уйшло ось одна коробка, ось я доливаю вже другу. Ну, свічок скільки? Ну, свічок сімдесят, я думаю, вийде.
Приходять сюди виготовляти свічки і звичайні шосткинці, більша частина з яких – це діти. Учні дев'ятого А класу школи-ліцею сьогодні вперше опанували це заняття. Спочатку прослухали інструктаж пана Володимира і одразу приступили до роботи. Зізнаються, що охоче приходитимуть до волонтерського центру знову, адже хочуть приносити користь нашим захисникам.
Зовсім не складно, вважаю, кожна людина може прийти і допомогти в цьому центрі. Думаю, ми всім класом ще декілька разів прийдемо.
Пишаюся, хоч, хоч це зараз уперше, але я планую надалі так робити, тому що це, це, це кроки до нашої перемоги.
Можна навчитися, і якщо навчитися, то це не дуже складно. Я думаю, що ще всім класом або самостійно я ще буду допомагати.
Після того, як діти власноруч виготовили партію свічок, за традицією, яку колись започаткував пан Володимир, вони передали запалений вогник по колу, загадуючи при цьому бажання. На відміну від ліцеїстів, які не захотіли свої бажання озвучувати на загал, волонтер розповів про свої дві найзаповітніші мрії.
Хотелось бы еще с вами встречаться.
Здесь или в другом месте, но так или иначе э, где-то встречаться, где-то, чтобы мы с вами вместе помогали нашей армии. Ну и второе желание, я думаю, вы во втором меня уж все поддержите. Пусть вот это, это пламя будет пламенем нашей победы.